Гора Явірник – одне із найцікавіших місць північно-західних Карпат. Вона розташована на одноіменному хребті у Великоберезнянському районі на висоті 1017 метрів над рівнем моря. Любителі активного відпочинку знають про цю місцевість не з чуток або фотосвітлин. В основному через будинок туриста, який в 30-х роках минулого століття побудували на Явірнику чехи.
На пішохідних маршрутах завжди ставили туристичні притулки. Клубом чехословацьких туристів було побудовано 16 таких будиночків у різних частинах, тобто туристи мали можливість день переходу приходити до такого будиночка, до притулку, заночувати і наступного дня знову рушати в мандрівку до наступного будиночку.
У повоєнні роки всі ці будівлі в українських Карпатах з різних причин зазнали руйнації. Частково вцілів тільки будинок туриста Явірник і приблизно в 60-х роках був відбудований у дещо спрощеному вигляді. На жаль, із тих часів значних робіт по реконструкції не проводилось, тому у наші дні, хоч він і служив прихистком для мандрівників, але перебував у занедбаному стані.
То умови були спартанськими, тобто дві величезних кімнати, де могло розміститися 30-35 чоловік. Ось за останніми роками можна сказати, що не дуже доглядали за цим будиночком. Стан його був дуже поганий, був зіпсований дах, руйнація стін була, там незначні тріщини.
Отож, щоб привести притулок до належного стану, звичайними ремонтними роботами уже не обійтись. Потрібна повна реконструкція.
Для того, чому робимо?
Це питання під свій контроль взяла громадська організація «Туристичне товариство «Карпатські стежки».
Тому що у нас ця спальня треба просто на даний момент реабілітувати.
Ліквідувати проблеми запущеної будівлі з деякими архітектурними порушеннями доручили проєктанту Олександру Анділоші.
Відповідно, ми укріпляємо повністю контрфорсами стіни для того, щоб зберегти саму фундаментну частину. Перепланування внутрішніх приміщень вже є в проєктній пропозиції для того, щоб були десь окремо кімнати, бо була то загальна повністю вся стара частина. Так як тут фундаментної основи немає абсолютно, бо так колись будували, значить, появилися тріщини. Їх нам треба реабілітувати комфорсами. І згідно, якщо ми вже зробимо комфорси, зробимо ще ззаді, на задню сторону, ще зробимо терасну частину.
Оскільки і земля навколо притулку була захаращеною, а за роки сміття тут назбиралося дуже багато, карпатські стежки організували ряд суботників протягом місяця, це вже третій. Волонтери очистили територію від чагарників, назбирали повну вантажівку сміття, яке звезли на полігон твердих побутових відходів.
25-26 квітня це є перша масова акція, куди ми запросили так місцевих жителів, взагалі всіх бажаючих. Волонтери були зі Львова, з Івано-Франківська, з Калуша, з Ужгорода, ну і в тому числі з Великого Березного. Це все прибрали, почистили, вниз звезли Більше 100 мішків побутових відходів, які тут накопичувались.
В рамках акції привезли будівельні матеріали, щебінь та багато каміння. Але неочікувано під час робіт із невідомих причин спалахнув дах будинку. Вогонь знищив другий поверх притулку. Цей поверх був передаварійним, це очевидно, запевняють місцеві. Але найголовніше, що невдовзі будівля буде як нова.
Ми тут проводимо реконструкцію туристичного притулку «Явірник» для того, щоб создати покращені умови для туристів.
Згідно з архітектурним планом, цоколь триматимуть контрфорси. Саму будівлю укріплять армованим поясом. І, як запевняє комендант притулку, до кінця вересня будівництво завершать, а унікальний історичний прихисток зможе приймати у своїх стінах любителів активного відпочинку.
Він держався, ну, на ньому буде максимальна Є нормативна база,